Довгий час я був, ну, як кажуть, праволіберальним батьком.
Я пам'ятаю, ти казав, що ти прям проти-проти був, да?
Ну, я маю на увазі, я казав от повністю про свободу, що немає обмежень, ми маємо пояснювати, немає дітей, є маленькі дорослі і так далі. А от зараз я вважаю, що обмеження мають бути, вони мають бути досить широкі, з поясненням, чому вони є, але діти, ну, дорослі не вміють контролювати свої емоції, а діти ще складніше це знайти. Я пам'ятаю, як у нас була ця там боротьба, і в якийсь момент ми там пояснили, чому, що ми ставимо обмеження на телефон 2 години на день, ти можеш використовувати телефон, як хочеш.
А в якому віці?
Це було, щас тобі скажу, десь півтора року назад, в 11 чи 12 років. Тому там ще цей пубертатний період був такий ух, в самому соці. Я побачив на прикладі, ну, от як веде себе наркоман. Це була ломка. Тобто спочатку крики, істерика, потім вмовляння, потім погодження на все, що завгодно, тільки, тільки зробіть. Вже через тиждень це стало новою реальністю. І стало все нормально. Ну, тобто, окей, в мене є 2 години, я буду думати, як я її використати. І дитина дуже швидко адаптувалася. І зараз в неї є ці обмеження, навіть у нас була розмова. Так що може прибрати? Та ні, пап, я звикла, мені норм, типу, це мене контролює самостійно, мені нормально, не треба нічого знімати, я окей з цим. І тоді для мене це був таким сигналом, що обмеження кордони мають бути. Все, ну, дитині складно ще самостійно приймати рішення.